Так. От ми зараз знайшли ліфт. Ось тут така тьотя криво стоїть, обгорожена, вона управляє цим ліфтом. Ми зараз будемо зверху спускатися на низ, да, Емік?
Да.
От ми заходимо до Ейфелевої вежі. От дверка закрилася. Дуже великий ліфт. Десь 50 людей може заходити сюди. За собою. Скільки людей. І зараз будемо. От. Такі старенькі дуже. От sortie, це значить виход на цю сторону буде відкриватися дверки. Побачимо. Зараз ми спускаємося. Дуже великий вітер, в ліфту, ну, звісно, тепленько, нема ліфта. Емі, тобі сподобалось на Ейфелевій вежі?
Що?
На вежі сподобалось тобі?
Да.
Емі сказав, да. Ти чуть замерзли ми, правда? Бо там вітерок. Бо чим вище піднімаєшся, тим більше вітер завжди. Ну, того, що там вище, чим вище, тим вітра більше. От. І ми поїхали донизу. Отак. То ще. А ми тут піднімалися так по таким сходам наверх. От, такий весь путь ми преодолевали пішочком. От. З маленькими нашими дітками. Туди дорослі часто на ліфту от, їжджають, піднімаються вверх на ліфту. А ми з нашими отважними малышами, от, да, ми приїхали на перший поверх. Це перший поверх.
Si vous le souhaitez, avec le plancher de verre, boutique, cafétéria, restaurant, first floor visit, if you wish, with the glass.
Ні, не знаю, що по-французьки сказала. Це там перший, це ми не виходимо. Сказали, хто хоче виходити, то він виходить. Ніхто не хоче виходити. На перший поверх ніхто не хоче виходити, а всі йдуть далі, бо там черга вже собирали.
Vers le fond, s'il vous plaît.
О, казали, що туди давайте, от толкайтеся побільше, щоб могли люди з першого поверху то позалазити. Ті, що наверх не захотіли йти пішки. Бачите, як ми зараз зупинилися на першому поверсі, а всього тут аж два, а ще є верхушка. На верхушка зараз закрита. От. То що сказав, давайте пропіхуйтесь, пропіхуйтесь, щоб більше людей могло позалазити. От таке. Я ще не пам'ятаю такого заповненого ліфта. О, і зараз ми поїдемо вже з першого фло. От, ось, як ми спочатку йшли пішечки, там 300 з чим-то, 360, кажеться, було сходок на перший поверх. А потім ми йшли вже на другий поверх пішочком. Так, ой, там, бачиш, люди ще піднімаються. Отак. О. І тут люди позалазили, вже дверки закрилися. І ми поїхали тепер з першого поверха на ground floor, на нижній самий. Ось там. Ось така Ейфелева вежа. Ось так деякі люди пішочки сходять. Ну, то кажеться, вже ліхотня. Першого поверха до самого низу дойти.
Тим більше вниз сюди легше йти, чи вверх, а ми тут з малышами наверх піднімалися. Ось так. Така Ейфелева вежа. Колись цю Ейфелеву вежу один от такий чоловік хитрий хотів продати даже. Да, він виставив об'яву, що продає на металолом. От. І один чоловік заплатив дуже багато грошей, щоб купити, а він ці гроші украв і утік. Все, забув. О, все, ми хай біля виходу. Ми виходимо. О, і тут от exit, я читаю, і сходи вниз ще йдуть. А ще треба трошки пройти все-таки. Ось така кругова лестничка. Ось така висота. Ось, ось, ось. І що внизу? Ось ще один ліфт є. Ну, що це? А, там ще один виход, ось той самий ліфт. Іде Емік. Ось. Ось таке основання. От бачите, яке то бетонне таке, глянь, основання. І то не звертає даже увагу. Що це не просто, а воно такий бетонний великий блок. Да. О, о, Аміка, помахай рукою. І Аміка з мамою там спускалась з ліфта. Ось. Да, і на ліфту. От на таку високу-високу вежу ми були, да? О, таке у нас приключення. І як завжди, при виході сувенірний магазинчик, де можеш купити, потратити пару лишніх євро, якщо у кого вони є лишні. А ось така у нас вже статуйка вдома є. Бо ми з мамою, Емік, десь років 10 назад тут були. От ми вже у подножжя Ейфелевої вежі. От така.
Я хотів ще.
Що ти, Емік, хотів?
Ще раз туди.
Хочеш? Ну, пошли ще прогуляємося, але ще опять пішки підемо, добре? От у мене хлопець. Хоче ще раз іти по сходам на верхушку. От на такому ліфту. Кстати, от він поїхав під таким кутом. От, як фунікульорчик. Поїхав. Оця, от кажеться, от ліфт, що ми прямо йдемо, а на самом деле, справді ми їхали під кутом. Бо тут такі ж ножки, вони не прямі, а отак чотири ноги, такі по одній з їх їде ліфт. Ось таке сооруження.
Опять понятно.
Що ми скажемо? Що Міка скаже? Що Емік скаже? А, Амія, хочеш ще раз пішки йти наверх? Ні, а Емік сказав, що ще раз хоче підніматися. Йому подобалось. Бо у нас дуже багато енергії і завжди у нас дуже активненький.
А Міка хоче пазлики, да? Все, йдемо, ой, яка велика черга ще та. От така площа, такий майдан великий. Тут у подножжя Ейфелевої вежі. А колись, як ми то було, не було такого стекла. А зараз, щоб на цю територію зайти, треба пройти по сканірування сумок обов'язково. А колись тут не було такого скла і сканірування сумок, щоб сюди зайти на цю місце. Бачите? Так. Ой. Як, ну, наше суспільство стає все безпечне і безпечне. А раніше якось обходилися скільки років, десятиліть і без такого огородителя скла. А зараз все по кругу стеклом обнесли таким. То тільки через сканер, щоб сюди зайти можна. Наверно, щоб нам безпечно жилося.